Як створити акаунт на біржі Bitget, пройти верифікацію і надійно захистити свій акаунт від шахраїв? У цьому відео буде детальна інструкція, де ми з вами покроково розберемо увесь процес. Поїхали! Для початку заходимо на сайт Bitget і на головній сторінці натискаємо кнопку «Реєстрація». Далі вводимо адресу електронної пошти та пароль. Або можна зареєструватися за допомогою номера телефону, як вам буде зручніше. Зверніть увагу, що нижче є й інші способи входу через Google аккаунт, Apple ID, Telegram аккаунт, а також через підключення вашого Web3 гаманця. Далі буде капча. Після її проходження потрібно буде ввести шестизначний код з пошти, яку ви вказали, або ж з телефону, залежно від того, як ви реєструвалися. Одразу після цього ви побачите вікно «Реєстрація пройшла успішно». Але для використання таких функцій, як Launchpad, Bitget Earn або P2P торгівля, потрібно все ж таки пройти верифікацію особистості. Натискаємо «Пройти верифікацію зараз», і ми опиняємося на сторінці верифікації. Якщо ж ви хочете перейти на цю сторінку з іншого розділу біржі, не проблема, наведіть курсор на меню у верхньому правому куті, і в списку буде пункт «Верифікація особистості». Тепер перейдемо до верифікації. Натискаємо «Верифікувати», обираємо країну, звичайно, Україна, і далі обираємо тип документа, наприклад, паспорт. Верифікацію ж можна пройти і з телефону, я буду проходити з ПК, тому натискаю кнопку «Продовжити». Далі потрібно на самому сайті у новому віконці зробити фото вашого паспорта з обох сторін. Можливо, доведеться спробувати декілька разів, поки якість фото не буде достатньо чіткою. Наступний крок – це перевірка селфі. Натискаємо «Почати» та виконуємо те, що написано на екрані. Треба буде зробити оберти головою та повернути її. Тож, зробили і чекаємо трошки, поки дані обробляються. Готово. Ми надіслали усі дані. Тепер просто потрібно почекати, поки біржа перевірить документ і селфі. Це може зайняти до однієї години, але зазвичай все робиться набагато швидше, приблизно декілька хвилин. Коли перевірка буде завершена, вам прийде про це лист на пошту або у своєму особистому кабінеті ви побачите відповідний статус. Все, вітаю, тепер можна користуватися усіма функціями біржі, торгувати, використовувати різні стратегії пасивного заробітку або брати участь у лаунчпулі. Але, звичайно, дуже важливо подбати також про безпеку свого аккаунту. Тож натискаємо ще раз на аватарку у верхньому правому куті і знаходимо пункт «Безпека». Натискаємо, і дуже важливо підтвердити свій мобільний телефон та встановити додаток Google Authenticator. На екрані натискаємо налаштування, і там вам відкриється повна інструкція, що ж треба робити. Завантажуємо з App Store або Google Play цей додаток, чекаємо встановлення, потім його відкриваємо і у додатку скануємо QR-код сайту або копіюємо та вставляємо код. На екрані з'являються 6 цифр, саме їх і введіть на сайт біржі. Готово. Тепер точно все. Я був дуже радий вам допомогти зробити ось ці перші кроки у світі крипти. Ну а якщо ви хочете знати більше про крипторинок, підписуйтеся на канал, ставте лайк, ну і побачимося у наступних відео.